Насправді з цього я купив лише тільки дві книжки. Як так трапилось, не знаю. Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про книжкові покупки за грудень. Насправді в грудні я купив лише тільки дві книжки, всі інші це подарунки на Новий рік, або ж ті передзамовлення, які я робив раніше. А насправді це не було не передзамовлення, це була ще посилка, яка їхала з Чорної п'ятниці і приїхала мені лише 12 грудня. І перша книжка, яку я дуже хотів прочитати, тому що коли я дізнався, що Валеріан Підмогильний надихався нею, і Валеріан Підмогильний насправді є перекладачем цієї книжки, це «Любий друг» Гі де Мопассана. В плані чого надихався Валеріан Підмогильний? А в плані того, що місто – це, можливо, схожий твір на «Любого друга», де чоловік користується добротою жінок і просувається вперед, рухається за кар'єрною сходинкою і таке інше. Насправді я не знаю повного сюжету цієї книжки і насправді не хочу знати, тому що я вже дуже багато разів опикався, коли завищував свої очікування від історії. Я знаю лише тільки про те, що Валеріан Підмогильний чи надихався, чи щось таке, але він насправді є і перекладачем цієї історії, тому що тут навіть зазначається в книзі. Та й таке, що з цього вийде, сподіваюсь, найближчим часом прочитати і розповісти вам, чи справді вони схожі, чи не схожі. Далі в мене «Камінь, ножиці, папір» від Еліс Фіні. Це має бути щось в плані горору, трилеру, щось подібне. І як це все буде вплетатися в цій книзі. У нас є подружжя, яке ніби вже досить великий період часу живе в гарних стосунках, і в них є невеличка традиція на їхню річницю. Що за традиція, я не можу розповісти, тому що я не знаю, тут просто пишеться за традицію. І в одну з річниць ця традиція обернулася крахом. Яким крахом ми повинні дізнатися в цій історії? Насправді я чув багато і позитивного, і негативного про цю книжку, і на goodreads в неї 50 на 50, хоча і багато оцінок, і там, здається, 3,7 щось, чи 4 оцінка. Загалом мені хочеться прочитати, хоча я розумію, що трилери, я вже багато трилерів, ну, не так прям багато, але достатньо прочитав і зрозумію, що трилери це, скоріш за все, не моя стихія, мені не дуже вони подобаються чомусь, але хочу ще прочитати цей, тим паче мені дуже подобається оформлення книголаву, мені подобається будь-яка книга книголаву, це просто неймовірно. Тому також буду читати і розповідати.
А далі в мене йдуть дві мої покупки в грудні. Напевно, в 2023 році це був єдиний місяць, де я придбав лише дві книги. Та й те була це тільки книга і манга. Перша книга була книга про есенціалізм, про мистецтво визначати пріоритети від Грега Маккеона. Я її вже прочитав і в прочитаному за грудень буду розповідати. Мені вона сподобалась, це знову ж таки була порада мого товариша. І я дуже радий, що мені її порадили, тому що я передивився своє світобачення в трохи інакший шлях. Це, знаєте, така self-help література, мотиваційна література, яка змушує вас все ж таки замислитись. Так, я з дечим з цієї книжки не згоден, що саме я не згоден, я розповім вже в прочитаному, але насправді це self-help література, якщо вам хочеться більше щось знати, то чекайте прочитаного. В прочитаному я більш детально розповім про цю книжку, тому що насправді вона, ну, на мій погляд, майже все, що тут подається, воно вартісне. А далі йде манга, яку я також придбав у грудні, це «Відьомський рай» від Юміджі. «Відьомський рай» – це друга частина цієї серії манги, якій, здається, 12 чи 13 томів. І друга частина мене, я її також вже прочитав, не дуже вразила, я не буду казати чим, але розповім коротко про цю історію. В нас є світ, в якому зникла вся рослинність, всі тварини, і виною цьому стали люди. Але є такі маленькі оазиси, які називають раєм, де живуть відьми, і саме рослинність і тваринність все ж таки разом з ними живуть. Але ці оази дуже важко знайти, і не кожному вони відкриються. І головна наша героїня повинна відшукати заради своєї наставниці, яку вона трагічно втрачає, цей оазис, і зажити новим життям. І, як ви розумієте, ми будемо спостерігати шлях цієї дівчинки. Друга частина, вона перехідна, як перша була більш динамічною, та й таке. Але про деталі буду розповідати вже в прочитаному. І далі в мене йдуть три подарунки на Новий рік. І хоча я знаю, що ці подарунки мені подарували з мого списку бажанок, але коли я розгортав цей подарунковий папір і бачив ці книжки, а радше не книжки, а два комікси і одну книжку, я відчув себе дитиною. І я дуже багато зазначаю в своїх відео, що потрібно бути дитиною, що потрібно не забувати, що ми колись були дітьми. І цей момент був для мене безцінним. І перший комікс це «Аватар Анг», том перший, Обіцянка. Я обожнюю Аватара Анга, та й взагалі обожнюю всесвіт Аватара.
І я знаю, я читав колись в електронному цю серію, але тепер в мене є вона в папері. І це настільки були емоції, коли я побачив цю в руках у себе збірку перших трьох томів. Я розплакався, чесно. Я вам зізнаюсь, я розплакався, тому що я в руках отримав те, що я бажав дуже довго. Це частина мого дитинства, частина мого підліткового віку, коли я захоплювався цим. І коли я розгорнув і почав гортати кожну сторінку, я відчув себе в ті часи, коли мені було добре, коли все було таке безтурботне, таке дитяче, все миле. І я на хвилинку повернувся в ті часи. Я не буду розповідати, про що ця історія, якщо ви не є цільовою аудиторією цього мультсеріалу, то ви, напевно, і не захочете його читати, тому що в першу чергу вам потрібно передивитися весь серіал, а там 61 серія. Але в прочитаному, тому що я його вже прочитав, я розповім для фанатів Аватара Аанга, що вам потрібно це прочитати. А далі знову комікс, і саме, напевно, не цей комікс, а цей персонаж до сих пір живе в мені і до сих пір окликає, і до сих пір закликає вас, в першу чергу, читачів, не забувати, що ви діти. В першу чергу, колись були дітьми, а можливо, ще й до сих пір діти. І що ж це за персонаж? Це маленький принц. І це комікс по маленькому принцу, по мультсеріалу, в основі якої лягла історія маленького принца, який я також дивився в дитинстві, який я обожнював, і кожен тиждень я чекав на нову серію. І ці пригоди були для мене неймовірні. Це, знову ж таки, також продовження мультсеріалу, який був, в основу якого лягла оригінальна історія Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». І про що ця історія? Знову ж таки, хоча цю історію можна читати, не дивлячись мультсеріал. Але якщо ви подивитеся мультсеріал, то ви більше зрозумієте цей невеличкий комікс на 50 сторінок. У нас є маленький принц, який подорожує планетами, і з цього щось повинно вийти. Що з цього вийде, ніхто не знає, але маленький принц переслідує одну істоту – змія. Змій, який руйнує все на своєму шляху, який продирається в душі, який чорнить наші душі, який змушує забувати, хто ми є насправді. І загалом це така буде серія з дуже великої кількості коміксів. На жаль, у нас в Україні лише тільки перший том, а другий в передзамовленні вже дуже-дуже-дуже-дуже довго знаходиться, і не знаю, чи артбукс його планує найближчим часом видати. Я сподіваюся, тому що я вже точно знаю, що я буду другу частину обов'язково предзамовляти і читати, тому що Маленький принц – це любов. І якщо ви не читали Маленького принца саме Антуана де Сент-Екзюпері, то, будь ласка, прочитайте. Але якщо ви не готові до тієї історії, то комікс – це саме те, що познайомитися з Маленьким принцем, хоча вся та філософія, яка є в оригінальній історії, не є тут настільки глибокою. І остання книга, яку мені також знову ж таки подарували, це «Синдром самозванця». І я її вже почав читати, і я трохи розчарований. Чому я розчарований, я розповім в прочитаному за січень, а зараз трохи про цю книжку. У Вівата є своя така психологічна полиця, якщо можна так назвати, психологічна серія, яка допомагає, в якій вийшло там, здається, 5 чи 6 книжок вже, і які повинні допомогти розібратися в собі, подолати якісь синдроми, подолати якісь проблеми в житті та й таке. І із цієї всі серії мені не дуже прям щось зайшло по назвам, по описам. Але саме ця книжка мене описом і назвою зацікавила. І тому я її додав в свій список бажанок. І коли я її отримав, я її почав читати з таким захопленням, а потім я таки читаю, розумію, що щось тут не те. Що ж насправді тут не те, я буду розповідати в прочитаному. Можу сказати, що не очікуйте того, що тут написано, тому що тут його не зовсім те, що вам треба. Що саме я розповім. Але як цікава я навіть не можу сказати, що це self-help література, тому що тут подача дуже не self-helpська, якщо можна так сказати, не можна сказати, трохи мотиваційна, але не self-help. Та й таке. Тому що з цією книжкою не так, або що з цією книжкою так, але для мене не так, розповім вже в прочитаному за січень, не за грудень. А на цьому у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Пишіть, скільки книжок ви купили або, можливо, вам подарували в грудні. Пишіть, можливо, щось з цього ви читали чи плануєте читати. Та й взагалі пишіть будь-які ваші побажання, що ви хотіли б бачити на каналі і таке і різне. Дякую, що дивились. А на цьому у мене все і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!